Слава Богу, брати та сестри. Маємо сьогодні п'ятницю, у нас церковний піст і молитва. І, знаєте, дуже приємно, коли серед багатьох служінь, які ми маємо, ми ще спонукуємо самих себе зростати навіть в пості. Це є дуже важливо, коли частиною нашого служіння є те, що ми певним чином обмежуємо свої якісь плотські побажання, вподобання. І це дійсно в такому графіку нашого руху по житті змінює деякі погляди, деякі навіть відчуття, світосприйняття. Я хотів би саме сьогодні зачитати декілька місць Святого Письма, що буде нас ще більше організовувати на те, щоб продовжувати служити Господу, продовжувати очікувати того часу, коли Господь прийде за свою церкву. Я зачитаю із другого післання апостола Петра. Це у нас буде <clears throat> третя глава, з восьмого віршу. «Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысяча лет, и тысяча лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как вор ночью, и тогда небеса с шумом придут, стихии же, разгоревшиеся, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят». До цього місця, брати та сестри, знаєте, коли ми читаємо ці слова вже Нового Заповіту, бо в Старому Заповіті набагато більше таких місць, які спонукували б людей до очікування чогось непередбаченого, що не можна зрозуміти, навіть не можна збагнути, яким чином все це має статися. Щось небеса, земля, щось буде відбуватися, і кожен раз, який, в який ми очікуємо якісь воєнні дії, якісь, якесь відголосся по землі, що там десь війна, там десь війна. І коли воно десь далеко, і думаємо, воно нас не зачепить, і ми можемо продовжувати ще радіти, продовжувати робити якісь земні справи, серед яких ми шукаємо свого якогось задоволення, і при тому ми, на жаль, забуваємо про те, що цей час, він дійсно прийде. І навіть коли ми прочитали щойно, що у Господа один день, як тисячі років, хтось думає, та тисячі років, хто ж тут проживе тих тисячі років? Але ж мова йде, що то один день, і тисячі років, як один день. І це дуже важливо. Це значить, що цей час може розпочатися або зачепити навіть наше сьогодення. Навіть наше сьогодення. І що від нас очікує Господь? І тут дуже так, знаєте, Петро свідомо е, проповідує це Євангеліє. Бо каже Господь, е, не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Таким чином, покаяння зберігає життя людини. Саме покаяння і збереження людської душі буде виконуватися або відбуватися в тому, що людина забажає жити свято. Слава нашому Господу! І скільки ми можемо ще розсуджувати або робити закликів до того покаяння, до того навернення? Що сьогодні віруючу людину, бо післання пишеться саме для віруючих людей, для тих, хто знають Господа, що, що має сьогодні в нашому житті стати таким запобіжником, щоб десь не впасти, десь не збочити, десь не відвернутися від Бога, не відбігти в іншу сторону від Бога, від Бога. І сьогодні від кожного з нас залежить, брати та сестри, чи ми віримо взагалі, що цей час прийде. І кожен раз, коли щось має відбутися, засоби інформації, загальної інформації кажуть, ну, наприклад, там повітряна тривога, не нехтуйте, і люди мають певним чином готуватися. Пам'ятаєте, це вже таке, знаєте, з того, що ми пережили, але ще коли війна не почалася, скільки було закликів, там тривожна валізка має бути зібрана, у вас це має бути, у вас це має бути, у вас то має бути, у вас то має бути. Не знаю, чи з вас хтось готував валізку цю, ні? Нас попереджали про якісь речі. Слава Господу, що комусь е, не вдалося скористатися тою валізкою. От, і хтось вірив, хтось не вірив. І тільки сьогодні вже, коли багато часу пройшло, ми можемо згадувати ті буремні часи і розсуджувати, а чи варто мені було готувати ту валізку? Або, можливо, небо було настільки близько в наших молитвах, що нам було байдуже, що станеться, бо ми до Господа йдемо, і нас ніщо не могло, знаєте, збентежити навіть в тому стані. Ніщо, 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 бо Господь є добрий і милосердний. Я знаю таких людей, які валізку зібрали завчасно, але коли це все почалося, вони навіть забули, що вони її колись зібрали і кинулися шукати, документів їх нема. І один на одного, ти де дів, ти де діла, то ж були документи, то ж куди ж вони могли діли, дітися, вже треба десь тікати, а документів нема. Але Господь стояв на порятунку свого народу, слава нашого Господа. Скільки раз Господь покрив наших недоліків? Скільки раз Він казав, попереджаю, щоб в такому стані ти не був.
Для плоті то можливо й добре, а для твого духа воно буде вбивати тебе. Зупинися, дитино Божа. Але приходить той час, друзі, і я не то, що там намагаюся якось так ці фарби, які і без того досить сумнівні в нас, знаєте, сумні, але тут так і написано: «Придет же день Господень, как вор ночью». Как вор ночью. І щось має статися. Щось має статися. Ми навіть не можемо собі збагнути, яким чином все це буде відбуватися, і чи взагалі ми побачимо цей час, або вже наші нащадки будуть за цим всім спостерігати. А, але до чого сьогодні спонукує наш, нас Господь? Нам властиво, мабуть, в житті дивитися на щось таке, що може захоплювати. Ми шукаємо для себе якісь таких духовних перепочинків, щось туди заглянемо, щось туди заглянемо, як там люди живуть, як там люди живуть. А я вам хочу, друзі, сказати, що загляньте, як живуть молитовники. Загляньте, як живуть молитовники, чим вони живуть, як вони постяться, які молитви вони звершують. Бо навіть небагато людей в ці часи включають церковні канали і дивляться, а що там в церкві відбувається, про що ці люди моляться. Бо є можливість заглянути, про що проповідується, що взагалі очікують від дня сьогоднішнього, можливо, завтрашнього. Ми маємо якісь новини, які кажуть, ось-ось почнеться контрнаступ, і ми такі всі, о, ну вже нарешті контрнаступ почнеться. Але не розуміємо, що хтось вже почав контрнаступ проти нашої душі, проти нашого сумління. Ми очікуємо щось там, але що тут? Колись одна розумна людина сказала, якщо в тебе тут нічого нема, то те, що тут, уже не важливо. Ми дивимося на Боже Слово, я трошки зачитаю декілька віршів Старого Заповіта, дуже такі, знаєте, знаєте, влучні, які можуть переплітатися із Новим Заповітом, який я щойно прочитав. Це буде книга пророка Ісаї, двадцять четвертий розділ, з першого віршу. «Вот Господь опустошает землю и делает ее бесплодную, изменяет вид ее и рассеивает живущих на ней. И что будет с народом, то есть с священником, что со слугою, то есть с господином его, что с служанкою, то с госпожою ее, что с покупающим, то есть продающим, что с заемщиком, то и займодавцем, что с ростовщиком, то и сдающим в рост. Земля опустошена в конец и совершенно разграблена, ибо Господь изрек слово это. Сетует, уныла земля, поникла, уныла вселенная, поникли возвышавшиеся над народом земли, и земля осквернена под живущими на ней, ибо они преступили законы, изменили устав, нарушили вечный завет. Зато проклятие поедает землю, и несут наказание живущие на ней. Зато сожжены обитатели земли, и немного осталось людей. Знаєте, друзі, коли я читаю ці е, строки Священного Письма, я розумію, що саме Господь це зробить. Якщо Він так сказав, Він це зробить. І Він конкретно каже, за якої причини все це має статися. За якої причини все це має статися. І ми навіть собі не усвідомлюємо, або, або, або кажемо, ну ми ж не можновладці, ми за владу молимося, ми те, це інше робимо. Але я розумію, що є дещо, на що ми не звертаємо нашої уваги, не пильнуємо, не підперезуємося, не додаємо зусиль. І саме за цим спостерігає Господь. Якщо ми є Божі діти, якщо саме через нас Господь приготовляє свою церкву до підхоплення, то, можливо, Господь від нас очікує чогось більшого. Чогось більшого. У нас є дуже багато навантаження земного, але Господь каже, а хто буде духовне навантаження нести? А хто буде це робити? Пенсіонери, якому, яким нема чим зайнятися? Чи, можливо, ті люди, які на щось здатні? І в цьому світі, і в своїх думках, і в своїх очікуваннях. Бо все, що сьогодні пропонує нам цей світ, звичайно, воно якесь приємне, воно таке цікаве, дуже цікаві думки, цікаві люди народжуються на цю планету і цікаві ідеї пропонують. Але хіба цим мають захоплюватися діти Божі? Вони живуть серед цього всього. Можливо, вони час від часу цим користуються, але найважливіше, для чого ми народилися на цю землю? Щоб стояти в проломі, щоб якнайбільше людей могли спастися через своє навернення до Бога, через своє покаяння. І дуже важливо, брати та сестри, сьогодні, особливо сьогодні, в день поста і молитви, молитися саме за навернення людей до Господа. Саме молитися за освячення Божого народу. Бо, знаєте, як е, якийсь непотріб, який ми тягаємо на, на собі, можливо, якась думка, яка м, дуже тисне на нас, і ми в очікуванні, як це буде, що має статися, що можна ще запропонувати. Ми фантазуємо замість того, щоб просто схилити свої коліна, визнати перед Богом свої провини, змиритися перед, під Його потужну батьківську руку. Бо саме Він знімає ці тягарі. Не ми своїми думками, не ми своїм досвідом або, можливо, освітою знімаємо ці тягарі, а саме рука батьківська. Слава нашому Господу! Якщо ми в це повіримо і просто віддамо і скажемо: Господи, Ти бачиш, як важко. Ти бачиш, вже нема сліз плакати, вже нема слів, щоб сказати перед Твоїм престолом. Але як почую, що ще очікує цю землю, взагалі жити не хочеться. Але Господь повертає радість спасіння і бажання жити. Жити не просто, щоб тобі було добре, лягати, вставати, їсти, бо відчувати якісь радощі, але саме для того, щоб ім'я Господнє проголошувалося від краю землі до краю землі. Якщо ми це зрозуміємо, брати та сестри, Бог нам дасть сили, сили і підперезатися, і служити один одному. І саме через це ми навчимося любити і цінувати один одним. Бо так важливо, щоб ми не були самотніми в своїх думках, в своїх, знаєте, таких небесних побажаннях. Ми молимося за наших рідних, за наших близьких. І це важлива молитва. Але хто буде молитися за тих, хто не є нашими ближніми? В кого навіть в роду немає, немає жодного, хто е, міг би знати Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тому, друзі, ми будемо молитися і за евангелізацію, яка буде відбуватися завтра. І будемо молитися за недільне служіння. Ми будемо молитися і за ці служіння, які мають відбуватися ще сьогодні, в п'ятницю. Такі, знаєте, це не день суму, коли ми не маємо поживи або відвертаємося від їжі. Це день радості, це день звільнення, це день наближення до Бога. Якщо ми будемо відноситися до дня поста саме таким чином, ми будемо мати надбання. Ми будемо помічати, що не помічали, і відчувати, що не помічали саме до цього часу, коли ми ще більше потребуємо Божої участі. Коли наше людське закінчується, коли наша плоть, вона деколи і без того знеможена, але ще занурюючись в піст, занурюючись в молитву, забираючи всякий-всякий непотріб, який заважає нам наближатися до Бога, дасть нам можливість бути готовими і на той день, щоб той день не жахав нас, а навпаки, щоб ми мали бажання, щоб цей день якнайшвидше прийшов в наше життя, і ми побачили Господа таким, яким Він є. Слава нашому Господу! Давайте ми схилимося і будемо молитися Богу. Алілуя, святий і праведний Бог, Ти бачиш серце кожної людини, хто приходить до Тебе, Боже. Ти знаєш, які ми маємо відчуття, Господь. Можливо, відчуття, про які варто соромитись, Боже, а ми промовляємо перед Твоїм престолом і кажемо: Господи, Дивися, що є сьогодні в моєму серці, що є в моїх думках, що є відчуття в моїй плоті, Господи, і тільки Ти можеш зберегти нас, Господь, для Царства Твого, знімаючи всяку гріховну проказу, всяку гріховну думку, Господи святий, і нам благо занурюватись в ці молитви, Боже, коли ми разом один за одного, Господи, приходимо в Твою присутність, Боже, щоб відчути, наскільки є Ти добрий, наскільки Ти є милосердний до нас. Слава Тобі і хвала. Алілуя, Батько Небесний, Ти бачиш, Ти бачиш, Господь, наші плани на майбутнє, Господи. Якщо в цих планах нема служіння для Тебе, Господи, нема посвяти для Тебе, Господи Ісус, то будуть хибні плани, то будуть хибні шляхи, Господи, бо ми живемо саме для того, щоб нарешті зустрітися з Тобою, Господи. І весь цей час, Боже, Ти проголошуєш в наші серця: готуйтеся, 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 бо цей час наближається, Господи. І ми сьогодні навіть не можемо зрозуміти, як готуватися, що ми ще не зробили, що варто було зробити, Господи. Відкрий це для тих, хто ще не розуміє, Господи. Нехай молитовний дух потішає нас сьогодні і відкриває сенс нашого життя, відкриває радість нашого життя, Господи. Ми маємо дуже багато планів, Господь. І нехай ці плани, Боже, вони не будуть суперечливими, Господи, але нехай ці плани, Господи, ще більше наближають нас до Тебе, до пізнання Твоєї істини, Боже, до звільнення тих людей, яким ми служимо, Господь, заради яких, Боже, ми стільки знаходимося часу в наших молитвах. Авва, Отче, амінь, алілуя, алілуя. І наш дух, він формується якраз від Твого Слова. І ми розуміємо, Боже, що Ти є, що Ти є, і Ти робиш свою справу, Ти відкриваєш для нас небо, Господь, Ти налаштовуєш наші думки, Господи, щоб ми разом, всі разом, Господи, шукаючи Твоє лиця, розуміли, яка є думка у Духа, Авва, Отче, амінь, Духа Святого, який збудовує, який не бажає, що ми десь загубилися, Боже Святий, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ти бачиш, про що сьогодні роздумовують твої діти, які тягарі носять на собі, Господи. І вони думають, що нарешті ці тягарі будуть зняті, Боже, але жодного зусилля до того не докладають, не шукають Тебе, Господи, не шукають волі Твоєї, Господи, десь зупиняються і вже не бажають піднятися, Господи, і такі вже втомлені, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам можливість, Господи, так, Боже, планувати свій, свій час, своє дозвілля, Господи Святий, щоб не втратити єдності з Тобою, Боже, щоб тих молитов ставало ще більше, Господи. Авва, Отче, амінь, Господи, щоб вони поєднувалися в цих молитвах один з одним, Боже, і десь по місцях, Господи, звершували ці молитви, від яких душа буде зігріватися, думки будуть, Боже, ясними і тверезими, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо і молимо Тебе, Господи Святий, алілуя, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа ми просимо, роби свою працю з кожним із нас, Господи. Ти бачиш, скільки є сьогодні розпорошених братів і сестер, Боже, але церква продовжує будуватися, Господи, і навіть якщо ми не дорахувалися якоїсь сотні або навіть більше людей в нашому членстві, Господи, ми знаємо, що в Тебе є сила і влада підняти інших, алілюя, щоб вони ставали в пролом і ставали в молитву, Авва, Отче, амінь. Саме за те, щоб Твоя церква збудовувалася з Твоїм Словом, Господь, Твоїми обітницями, якими ми живемо, якими ми наслідуємо, Господи, в ім'я Ісуса Христа, святий і праведний Боже, торкайся, торкайся нашого серця, Боже, і нехай ніщо, ніщо в цьому світі не зруйнує, Боже, Твоїх планів на наше життя, бо Твоя воля є добра, Твоя воля, вона така надійна, Господь, вона така потужна, амінь, алілюя. І навіть якщо це не вкладається в наш розум, але все одно нехай Твоя воля звершується, амінь. Авва, Отче, бо скільки недоліків Ти покрив, Боже, скільки ран сердечних, Боже, Ти зцілив, скільки болю Ти вгамував в нашому тілі, в нашій душі, Господи святий, і зараз продовжуєш це робити, Господи. І ці евангелізації, які ми звершуємо по суботах, Господи, Ти бачиш, скільки людей проходить через наші молитви, через Слово Боже, Господи. І ми віримо, Боже святий, що і в цю суботу буде багато людей, які прийдуть слухати Твоє Слово, Боже. Ми бачимо, скільки сліз люди проливають на цих служіннях, як щиро вони моляться, навертаючись до Тебе, Господи, але ми не бажаємо втратити жодного з них. Боже, ми просимо Тебе, скільки покаянь було звершено, нехай вони щиро навернуться до Тебе, нехай вони мають таку дуже чемну звичку приходити в дім молитви, щоб дякувати Тебе, Господи, щоб проголошувати то слово, яким Ти е, обіцяв нам благословенне життя і тут на землі, і там в вічності, Господи, що вони не втратили тої думки євангельської, через яку вони можуть мати все необхідне для побожного життя, Господи, і все, чого не вистачало нам, Боже, воно є в Тобі, Господь. І саме тому ми приходимо до Тебе, линемо до Тебе, зближаючись з Тобою, Господи, всі єдині, всіх молитвах, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, фарамане глаудис, скеде флаудис, арбіне глета майші фламде глетарлайдис, скебеде фаламане глаудиш. Господи, наближай нас до Тебе, Господи, наближай нас до Тебе ще більше і більше. Алілуя, алілуя, святий і праведний Бог, амінь, фрамане глайсамена фаламане граудис. Арбіде глета майсенда глета барде фламане глауди штамен. Це ти можеш відкрити небеса, ти можеш зберегти цю землю, а можеш зруйнувати, Господи. Ти бачиш, до, до чого доходить людська думка, яка бажає руйнувати, нищити все на своєму шляху.
Тільки тому, що не відбувається так, як їй забагалося, Господи, але Ти можеш стати на заваді тим бісовським планам людей, Господи. Саме Ти, Боже, можеш зберегти цю землю, і Ти бережеш, Господи. Але знаємо, що колись настане той час, Боже, коли вже Твоя воля буде нищити і перевертати все, Господи, і руйнувати все нікчемне, все те, що міняло Твої закони, міняло погляди на життя, міняли, Господи, Твої обітниці, Господи, і нав'язували якесь людське, Господи. Ніщо, ніщо, ніщо людське не зможе стати протидією Тобі, Господь, бо Ти пильнуєш над Твоїм Словом і зробиш все якнайкраще. Святий і праведний Бог, ми віддаємося в Твої руки, святі Господи, в очікуванні, Господь, нових звершень, Боже, які Ти плануєш звершити, Господь, на цій землі через Твоє Слово, Господи, і через Твоїх вірних, які пильнують святощі і чистоті, які проповідують покаяння. Амінь, алілуя, алілуя, які не бажають, щоб щось гріховне або нечисте зайшло в присутність Твою, Господи, коли Твій народ стоїть на молитві, щоб руйнувати плани диявола, Господи. Допоможи нам бути підперезаними, Господь, і завжди готовими, Господь, звіщати про Твою славу і про той час, який наближається. Дякуємо за те, що Ти чуєш нашу молитву, за те, що Ти виходиш на зустріч, Господи, і даєш нам можливість, Боже, перебувати в Твоєму Слові і бути вірним і Тобі повсякчас. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.